Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Капустін Яр знову опинився в центрі глобальної уваги. Росіяни намагалися продемонструвати світу свою силу пуском нової міжконтинентальної ракети, яку у середині Кремля називають «Орешник». Офіційно це тестування, неофіційно показове погрожування після невдалих переговорів із Заходом. Путін, який все більше втрачає контроль над армією та державою, вирішив ще раз нагадати, у нього в руках залишається ядерний аргумент, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Капустін Яр – міжконтинентальний пуск або тестування нової ракети. Пишуть, що якась ракета, а можливо «Орешник», таки взлетіла. В той же час сьогодні ракетний полігон Капустін Яр, військова частина п'ятнадцять шістсот сорок чотири в Знам'янської Астраханської області, звідки Р Ф в минулому році запустила нову балістичну ракету по Дніпро, атакувала безпілотники, повідомляють джерела в розвідці. Як мінімум двадцять два Б П Л А не були збиті і завдали ударів по сто п'ятому майданчику полігону, повідомляють російські телеграм-канали, зазначає телеграм-канал Котляревський. Атака безпілотників свого часу не завадила пуску балістичної ракети «Кедр» по місту Дніпро, але дорогу наші Б П Л А запам'ятали і цього разу влучили успішно. За попередніми даними, внаслідок сьогоднішньої атаки загинули цінні спеціалісти і було пошкоджене важливе комунікаційне обладнання. Пишуть, що детонація «Орешника» не відбулося, втім трапилися аварії з бойовими компонентами і пальним. Багато загиблих і поранених. Пишуть, що тентовані КАМАЗи уже вивезли вісімдесят дев'ять загиблих та сто поранених окупантів. Після переговорів з Трампом Путін злетів з катушок повністю. Він бачить не вседозволеність. Експерт вважає, що у ядерному ударі можуть бути зацікавлені певні люди з оточення Путіна і Китаю. Виступи диктатора Путіна із завуальованими ядерними погрозами після дзвінка до Трампа багато чого пояснює. Джерела пишуть, Раду також попередили про застосування експериментальної балістичної зброї. Існує загроза атаки на Верховну Раду найближчими днями. Про це повідомив народний депутат. Нас поінформували про загрозу ракетної атаки на Верховну Раду найближчими днями, сказав він. Також народний депутат повідомив, що вчора Верховну Раду попередили про застосування експериментальної балістичної зброї. Що ж, в Росії мало що змінилося за двадцять п'ять років правління диктатора Володимира Путіна. Проте в документальному фільмі про свої президентські терміни він зробив кілька тривожних заяв, які варто звернути увагу Заходу. Таку думку висловив британський журналіст і військовий експерт Хеміш де Бретон Гордон в своїй колонці для The Telegraph. Експерт нагадав, що Путін говорив про те, що плани і цілі його військової операції з поневолення України не зміняться. Російський диктатор також сказав, що сподівається на те, що ядерну зброю не доведеться застосовувати. Бретон Гордон зазначив, що усі попередні погрози Путіна ядерною зброєю були розраховані на те, щоб союзники України злякалися і скоротять свою підтримку. Тепер же ситуація для російського диктатора проти війни з України змінилася. Експерт вважає, що Путін був впевнений в тому, що йому вдасться легко захопити Україну після того, як глава С Ш А Дональд Трамп і президент України Володимир Зеленський посварилися в овальному кабінеті двадцять восьмого лютого. Проте останнім часом риторика Трампа щодо Росії стала більш жорсткою.
Бретон Гордон заявив, що втрати росіян на війні в Україні вбитими і пораненими вже наближаються до одного мільйона осіб. Він зазначив, що за останній рік Москві вдалося домогтися лише незначного прогресу. Експерт додав, що виробництво російської військової техніки в основному фінансується за рахунок доходів від експорту нафти. Ще одним ударом по військових амбіціях Путіна стало те, що ОПЕК нарощує видобуток, а Саудівська Аравія хоче, щоб ціна нафти становила п'ятдесят доларів за барель. Бретон Гордон вважає, що при нинішньому рівні витрат не скоро поведе Р Ф до банкрутства. Саме тому експерт вважає, що Путін може наважитися використати тактичну ядерну зброю, і він не виключає, що так російський диктатор може спробувати швидко розгромити українські війська, оскільки не очікує удару у відповідь від Великої Британії та Франції. Бретон Гордон запевнив, що використання тактичної ядерної зброї Росією можна уникнути. Він вважає, що для цього потрібно гарантувати те, що НАТО завдасть удару у відповідь переважними звичайними силами або тактичною ядерною зброєю за підтримки США. Експерт впевнений, що Британії необхідно розмістити на своїй території тактичну ядерну зброю США. За його словами, ядерна рівновага допоможе запобігти Третій світовій війні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.